Цікаву гру.
Але знову потрібно поділитися на дві команди.
Давайте розділимося.
Команда Святого Миколая і Сніговичка. Дві команди, отак. Так, вставайте.
Давайте, діліться. Так, стройтеся сюди дві команди.
Вона дуже, дуже легенька гра.
Сніговичок.
Вам потрібно, ні, яка команда скоріше, яка команда, яка команда скоріше перенесе по одному горішку.
Стройтеся ззаді сніговичка. Хто з сніговичком, а хто з Миколаєм, стройтеся за Миколаєм.
По одному горішку в шапці потрібно одного горішка покласти в шапку, взяти там на підлозі і перенести на стільчик.
Так. Відходьте назад. Відходьте сюди до мене далі, не бійтеся. Сюди назад. Так, сніговичок, відходь назад. Відходьте назад. Це дуже цікава гра. Я розпочинати. Миколай.
Так, дві команди рівних чи ні?
Миколай, давай сюди. Миколай, вставай, ти перший будеш розпочинати з сніговичком.
Так, ваша команда скільки людей? А ну давайте. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ще хтось один, да?
Чекай, раз, два. Вставайте рівно тако в рядочок, в рядочок вставайте. Тако далі, далі.
Давай, Ілюш, вставай сюди до сніговичка. Ні, вставай до сніговичка, дивись. Чи ти хочеш з Миколаєм? Давай, поміняємося, значить, хтось один до сніговичка. Ось є горішки. Дивіться.
Вам висипають горішки. Порівну висипають горішки. Але вам треба по одному горішку взяти в шапку, занести туди і повернути шапку слідуючому учаснику, яка команда скоріше перенесе. Тільки ми дуже дивимося добре, кидати по одному горішку.
І Миколай розпочне, так? Миколай і сніговик. А далі всі учасники. Беремо, зрозуміли всі умови гри? Один горішок ми беремо, кладемо ось таку чарівну кучераву нашу шапочку, заносимо, кладемо на стільчика, повертаємося і даємо наступному учаснику. А я там буду контролювати, щоб він не падав. Зрозуміли? Сашунь, давай стройся сюди за Миколаєм. Ні, почекай, Миколаю. Ви зрозуміли всі? Давайте будемо пробувати. Приготувалися. Так, один, два, три. Почали!
По одному.
Сашуня по черзі. Клади горішки.
Ні-ні, це не туди. Туди не можна брати.
Де це той горіх в тебе сховався? Ось так, молодець. Тримай, тримай, ось там, контролюй, щоб не падали. Контролюй, щоб не падали, допомагай. Молодець. Продовжуємо, продовжуємо. Всі горішки маємо перенести. Хто швидше? Так, поки бачу, перемагають. Обережно, Сашуня, шнурочки. Сашенька, обережно на шнурочки, дивись, розв'язались.
Зав'яжи шнурочки, щоб не впали. Святий Миколай, поможи шнурочки зав'язати.
Так, продовжуємо, продовжуємо.
Святий Миколай! Святий Миколай, допоможи шнурочки дівчинці зав'язати.
Ой, обережно! Молодець. Хоп, є. Так. Ой, які козаки наші спритні хлопці. Миколаю, у тебе така сильна команда. Молодець. Ну, сніговички, давайте, красунечки, давайте. Ой, молодець. Молодець. Так, а Ілля, давай, Ілля. Давай наступний, Ілюша, давай. Ой. Ось так, молодець. Ну, Нікіта, ти взагалі молодець. О! Молодець. Є. Купа все менша і менша наших горішків.
Хто в курточках вже роздягайтесь, бо жарко вже вам, напевне.
Ну,
Ще ні, ще ні, горіхи ще на місці.
ще зовсім трішки. Ну, давайте, давайте, в нас
Але подивись, які вони чесні, вони по одному горішку кидають.
по одному, по одному.
А могли б обманути, кинути жменю.
Молодець. Давай, Костя, давай, чи Ілля, давайте, хтось швидше, давайте. Там зовсім трішки залишилось. Нічого, нічого, добре. Да, да. Ну, так, так, так. Три, один, ну. Обережно, обережно.
І перемагає команда сніговика. Але, але в Святого Миколая тільки два горішки залишились, значить, перемагає дружба, поаплодуємо їм.
Молодці, які ви спритні.
Дітки, ви стомилися чи ще пограємо щось?
Давай, давай.
Пограємо? От.